Чи має право сім'я зниклого безвісти військовослужбовця, призваного до 25 років, на отримання винагороди в розмірі 1 мільйона гривень? Дане питання регулюється постановою номер 153, яка була прийнята 11 лютого 2025 року, набрала чинності через 2 дні. Відповідно до даної постанови, дана винагорода нараховується незалежно від того, коли військовослужбовець зник безвісти або потрапив у полон, але крім випадку добровільної здачі в полон. Дана винагорода є складовою грошового забезпечення, яка в разі зникнення безвісти чи полону військовослужбовця розподіляється між членами сім'ї, ну або за його письмовим дорученням, в загальному порядку відповідно до порядку номер 884. Крім того, 26 вересня 2025 року міністр оборони України видав окреме доручення керівникам військових частин щодо виплати таких грошових винагород членам сімей.